Лідер Вень та мастер Гунсун виживуть. Я хотів би дещо запитати у вас. Хто наклав ці шви? Це був я. Які дивовижні шви. Саме завдяки твоєму лікуванню ці люди змогли вижити. Благочестивий лікар Беркін похвалив, похвалив його. Це справді так чудово. То ця дитина. Ти дивовижний. Ти так спокійно ставишся до смертельних поранень. Я просто хотів врятувати їх. Такі люди рідко зустрічаються в Ганхо. Я залишу половину наших сил тут. Вони повністю в твоєму розпорядженні. А?